Я не знаю, кто наговорил Путину, что украинцы не будут сопротивляться.
Допустим.
Я переживаю, чтобы мы в феврале 2017 года не оказались. Вот за это я переживаю. И, кстати, многим бы рекомендовал бы переживать именно за это.
А какие предпосылки именно? Почему ты ссылаешься именно на этот исторический период? Что схожего? У нас Владимир Путин, насколько я понимаю, отрекаться от престола не собирается. Извините, пожалуйста, за такое сравнение. Минута у нас.
Ты все-таки хочешь, чтобы радио закрыли, да? Вот. А меня лишили аккредитации Минобороны. Ну, подумайте сами, найдите сравнение, ну, товарищи читатели, да, и слушатели.
Нет.
Вот. Вы найдете эти сравнения и обеспокоитесь.
Были допущены ошибки в оценке противника. Они не сломались, не разбежались, не было массового дезертирства с фронта. Да, еще очень хотелось бы узнать, а кто вообще довел-то ситуацию до такого с Украиной?
Теперь становится ясно, и даже по самому Путину это видно, насколько катастрофической ошибкой было само решение о начале СВО
Нет, это только
Это как вы к
и так далее, и так
вам
такому выводу
далее.
становится пока ясно, Борис Дмитриевич.
приходите?
Это абсолютно очевидно.
Чего это?
Когда все это начиналось,
Лучше заворачивайте сразу.
Ну,
абсолютно очевидно, что предполагалась колониальная война. Что я под этим понимаю? Страна, огромная Россия, живет как жила. Люди ходят в рестораны, в театры, футбол, ездят за границу.
так.
Да.
Все классно, все хорошо.
Вы это говорили накануне.
Отправили экспедиционный корпус, контрактников, там, Росгвардию и так далее.
Угу. Так, быстро победили.
Да.
Так, дальше, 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 дальше.
Украинская армия разбежалась, Зеленский в ужасе уехал на Запад, мы вошли в Киев, посадили Медведчука, там, Янукович, кого угодно. Вот так все планировалось, да? Я не знаю, кто наговорил Путину, что украинцы не будут
Ну, допустим.
В это
сопротивляться. Полностью уничтожены украинские города. То есть Мариуполь — это просто вообще ужас какой-то. Только Грозный так выглядел.
Вы там были?
Мы видим миллионы беженцев из Украины и с этой территории и так далее.
Темпами. Так.
Мы видим миллион беженцев сюда, в Россию, да? Мы видим крупнейшую гуманитарную катастрофу.
Почти 3.
Я могу представить сценарий, при котором российская армия возьмет штурмом Киев. Могу представить, кстати.
крайне маловероятно в нынешних условиях.
Сейчас, тихо, тихо, вопрос не в этом. А теперь я скажу, какая будет цена этого. Цена этого следующая. Чтобы реально взять Киев, чтобы реально победить украинскую армию миллионную, которые помогают, заваливают оружием Запад, вы должны, товарищи, сделать следующее.
Угу.
Это я обращаюсь к патриотам. Ну давайте сделаем. Первое. Объявить реальную мобилизацию в стране. Реально поставить под ружье несколько миллионов мужиков российских, да? Дальше. Вы должны, дорогие товарищи, реально закрыть выезд из страны, реально перевести всю экономику на военное положение. Вы при этом добьетесь того, что в руины превратится, как Мариуполь, огромные города, миллионные в Украине, включая Киев и Харьков. Вы получите при этом сотни тысяч погибших людей, да? Вы этого хотите?
Сейчас время скорее на кого играет, на украинцев или на нас?
Время сейчас, мне кажется, что все-таки с поставками с передачей каждой партии западного вооружения вооруженные силы Украины все более и более приобретают новые и наступательные возможности, и новые, и оперативные, и боевые. Поэтому время сейчас вроде как в их пользу. Нам же надо завершать этот конфликт, опять-таки, на мой взгляд, по моим предположениям, но все-таки в максимально короткие сроки.
Каждый день затягивания конфликта затягивает Европу все дальше в пучину этой украинизации, которая вредит только нам. Опять же, я призываю задать вопрос, отвечает ли это нашим интересам? Каждый день затягивания конфликта повышает опасность именно.
Почему? Параллельный процесс. Они могут сами свой... Подождите, они вот это...
Мы понимаем, что затягивание конфликта увеличивает опасность военных каких-то сложностей.
Давайте, Андрей Владимирович. Так. Нет.
Ну і розпочинаємо ми із воєнних підсумків дня, та я думаю, що і тижня також. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, з нами. Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про військові підсумки візиту президента до Франції, до Німеччини, скільки літаків «Міраж» отримає Україна, про атаки ворога у Курській області, які наслідки цих атак, і про ситуацію на Харківщині і на інших ділянках, де тримає оборону бригада Національної гвардії «Рубіж». Про все це за мить. Президент України Володимир Зеленський продовжує візити до європейських країн. Сьогодні Німеччина, де було оголошено про важливий пакет військової допомоги і про перспективи допомоги з боку Німеччини до кінця року і наступного року. А вчора, ми знаємо, президент перебував у Франції, де йшлося і про деталі плану перемоги, і про розширення військової співпраці. Ми знаємо, що серед іншого Франція в першому кварталі наступного року збирається передати нам винищувачі «Міраж». І зараз низка українських мас-медіа з посиланням на французьку газету «Ля Трибун» повідомила, що США передасть Україні від 12 до 20 літаків «Міраж-2005». Хоча насправді у Франції зараз є 26 таких літаків, з яких у справному стані перебувають лише 20. Зараз частина цих літаків проходить модернізацію для того, аби з них можна було використовувати кероване озброєння класу повітря-земля. І очікується, що дійсно від 12 до 20 літаків можуть бути передані Україні. І тепер головне питання в кількості пілотів, які можуть опанувати ці літаки. Ми знаємо, що зараз відбувається навчання наших пілотів у Франції. Саме від кількості пілотів буде залежати кількість того парку, який отримає Україна в наступному році, що вкрай важливо для доповнення потенціалу літаків F-16, які загалом дійсно мають суттєво посилити наш повітряний потенціал. А далі з небес на землю і про ситуацію у Курській області поговоримо, тому що вчора було низка повідомлень, пов'язаними з тим, що відбувається на цій ділянці фронту, де з 6 серпня відбуваються наші наступальні дії, і де, ми знаємо, проводиться така достатньо гучна і непроста операція, пов'язана з утриманням плацдарму на російській території. І серед іншого ми знаємо, що за цей час Росія наростила угрупування своїх військ на цій ділянці, аби стримувати українські війська з 10 тисяч до 50 тисяч, тобто фактично в 5 разів. І вчора була інформація про те, що ворог вдався до чергових контратак. І що саме там відбувається, якщо ми зараз подивимося на карту, то насамперед можемо виділити такий компонент, що фактично зараз ворог намагається здійснювати атаки, які скеровані на трасу, яка веде від Кореневого до Суджі. От зараз ми бачимо цю трасу, і якраз в цій ділянці в напрямку Любимовки були вчора, починаючи з 16 години вечора, наступальні дії там бригади морської піхоти, яка намагалася здійснити прорив до Любимовки, далі перетнути трасу і рухатися далі на схід. Вчора була інформація від Діпстейту, що насправді був вкрай важкий день в Новоіванівці. Новоіванівка – це населений пункт вже за цією трасою, а перерізання цієї траси, власне, ну, загрожує, створює загрозу для забезпечення всього нашого там частини плацдарму, який перебуває на півночі. Так от, Діпстейт написав про те, що вступати в бій довелося нашим артилеристам і дронщикам. Ворог за останній час тягнув чимало техніки та живої сили на цей напрямок. І російські Z-канали зранку повідомляли про те, що відбулося розрізання українських позицій і про успішний штурм Любимівки, про цей населений пункт, якраз який розташований на цій трасі, про яку я казав.